Вітаю, брати та сестри! Сьогодні у рамках проєкту «Слово, що єднає» читаємо Євангеліє від Луки, глава сьома, вірші з сімнадцятого по тридцятий. Одного разу слово про Ісуса розійшлося по всій Іудеї та по всьому тому краю, і сповістили Іоану учні його про все те. І, покликавши двох із учнів своїх, Іоан їх послав до Ісуса, кажучи: «Ти той, який має прийти, чи іншого нам чекати?» Прийшовши ж до Ісуса, мужі ті сказали: «Іоан Хреститель послав нас до тебе, кажучи: Ти той, який має прийти, чи іншого нам чекати?» А в той час він зцілив багатьох від хвороб і недуг, і від духів злих, і багатьом сліпим дарував зір. І сказав їм Ісус у відповідь: «Пішовши, сповістіть Іоаннові про те, що ви побачили і почули. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються, глухі чують, мертві воскресають, убогим благовіствується. І блажен той, хто не спокуситься через мене». А як пішли вісники Іоаннові, він почав говорити народові про Іоанна: «На що дивитись ходили ви в пустиню? Невже на тростину, що вітер колише? То на що дивитись ходили ви? Невже на людину, вдягнену в м'який одяг? Ось ті, що в одязі пишному та в розкошах, в палацах царських перебувають. То на що ж ви дивилися? На що ви ходили дивитися? На пророка? Так скажу вам, і більше, ніж на пророка. Це той, про кого написано: Ось я посилаю вісника мого перед лицем твоїм, який приготує дорогу твою перед тобою. Бо кажу вам, серед народжених жінками немає ні одного пророка, більшого за Іоанна Хрестителя. Найменший же в Царстві Божому більший за нього. І весь народ, і митарі слухали його, і визнали правду Божу, охрестившись хрещенням Іоанновим. А фарисеї і законники відкинули волю Божу про себе, не хрестившись від нього. Мирного та спокійного дня, спаси Господи!